Вітаю вас! Якось так прийнято, що коли йдеться про гігієну хлопчиків, то у мам виникає безліч питань, а з дівчатками? З дівчатками все ясно, але це далеко не так. Отже, тема нашої сьогоднішньої програми – гігієна дівчинки. Ходімо, будемо розбиратися! Програма виходить за підтримки Комфі. Комфі number one по домашнім гаджетам. Здравствуйте, зі святом, з Днем Соборності України!
Гігієна дівчинки.
Наша сьогоднішня тема – гігієна дівчинки. Ми вже балакали про гігієну хлопчиків, все знає про тому знає. Хто ви обіцяти святкувати День Соборності? Але експерти, на жаль, немає. Хто ви таке розумієте про гігієну хлопчиків, а гігієна дівчатка? Хто ви розумієте правило? Хто всі такі люди? А всі такі люди хочуть дізнатися. На прийом приходили Абі Янсон та його сина Патриком. Давайте подивимось.
Недавно і Патриком були в Діснейленді. Спочатку все було добре, але раптом мама Абія зупинилася, побачивши щось таке, що змусило її забути про атракціони. Непорядок, грізно прошепотіла вона. Не всі знають, що Абія Янсон не тільки популярна співачка, але ще й майор міліції. Та її дуже не любить непорядок. Що ж, її так засмутив ті, що сидять на холодній кахлі, і на самі школяки, і на зворушність супроводжали їх дорослий планктон. Таке європейський досвід, нам не потрібно на холодному сидіти дівчаткам, і пособу, і фоком. Плане. Повернувшись до України, Абій вирішила переконатися у своїй правоті і насамперед вирушила до козла Пілор.
Переохолодження до дівчат. Як говоритися, як перехід до вашої помивання дівчат. Менше як розказала про дівчинки, які хочеться помивати. Умивати те, що не хотілося, а вмивати ніколи. А хто? Дівчинко хоче помиватися! Скільки можна робити? Ти пішов вон! Давайте поговоримо з нашими експертами. Здравствуйте, розкажіть мені, будь ласка, як помивати дівчинку про своїм. По поводу використання мила для гігієни дівчинки. Якщо ти моєте дівчинку, наприклад, на лице, це нормально. А що попадання на шкіру на слизисті оболочки, це ненормально. Ви всі зрозуміли, хто ви можете помивати своїми милими зі своїм інтересом. Це нормально, тому що, як розказалося про парадокс. Ви зробили правильні відповіді, а ми зустрінемось у п'ятницю. До побачення, друже. Іди купайся, друже. Купайся! Купайся, 9 5! Купайся! Я